Ніякого тиску з боку Європи на Росію немає. І всі всі заяви – це порожні балачки. Якщо брати про санкційний режим, мова йде про застосування вторинних санкцій до третіх країн, які постачають запчастини через треті країни до Росії для військового, для В П К Росії. А ця тема давня, їй вже багато років, нічого не було зроблено від слова зовсім в цьому плані. Американці прагнуть, щоб Росія, Європа застосовувала мита вторинні до країн, які торгують із Росією. Ідея непогана, як на мене, але ну, вона справді призводить до зворотніх ефектів поки що. Ну, втім, це, я вважаю, така короткострокова історія з тим, що там Індія, Китай зблизились, ніколи вони не будуть ні союзниками, ні партнерами. За, від слова зовсім. Вони є конкурентами за своєю суттю. Окрім того, давайте не забувати, що у них навіть, ну, в принципі, є спірна територія. Ну, вона не прямо спірна, але враховуючи проксі Пакистанки Індії, то це абсолютно очевидно. На рахунок заморожених активів, два слова. Урсула фон дер Ляєн нам обіцяє вже четвертий рік законопроект Європейського Союзу про конфіскацію заморожених активів. Вона цього не робить. Тому це все, що вона говорить, це від лукавого. Тобто можна множити на нуль все, що вона сказала.